Друзі, соціальний проект «Добра кава». Ми в ресторані «Опал», але сьогодні у нас особливий випуск, тому що «Добра кава» і час інтерв'ю об'єдналися, тому що у нас сьогодні особлива людина. Це пані Ірина Лі, жінка, яка втратила сина Артура Лі ще на початку чотирнадцятого року, власне кажучи, в серпні місяці. І це людина, взагалі, яка, скажімо так, перші жінки, які відчули біль цієї страшної війни, яка почалася, я певний, не в двадцять другому, а ще в чотирнадцятому році. І про це ми зараз будемо говорити, і не тільки. Пані Ірина, доброго здоров'я.
Добре.
Дякую, що ви завітали у ресторацію «Опал» і на наш скромний проект. Скажіть, будь ласка, взагалі, як оця страшна війна, коли вона постукала у ваші двері, у ваші двері вашої родини?
Ну, вона постукала в мої двері, як ти казав, восьмого березня, вісімдесятка вирішила на схід. Я цього ще не знала, вже пізніше я взнала. А коли я вже взнала, я взнала після Пасхи, то було в квітні. Тому що я йшла, я якраз попала в лікарню, щось мені було тяжко, а до мене підходять і кажуть, то правда, що твій Артур ранений? От тоді для мене почалося, я не знала.
А ви цього не знали, так?
Я не знала, я думала, може він десь на полігоні, може десь те. Ну тоді ще такі, так не розмов не говорили, що війна почалася, що то, то, ще так до нас нікого не привозили, аби так привозили.
Ні, так. Як зараз, так.
Такого, та, такого не було. А тоді, коли мене спитали, я передзвонила до нього, він не відповідав, а на другий день він відповів. І мамцю, у мене все добре, у мене все добре. І я вже тоді знала, що він на сході, що там вже йдуть бої, що там вже і тоді, як той казав, почалося, почалося моє життя з телефону. Куди ходила, я тільки читала, я ходила, тільки молилася. І аби всіх оберігав, не тільки його, аби всіх. О, ну зараз волонтери, зараз все. А тоді хлопці поїхали, вони не мали нічого, вони не мали ні вдітися, ні зброї, ні чим воювати, вони не мали що їсти. Я тоді тільки питалася, синок, ви не голодні? Ні, мамцю, у нас трьохразове харчування. Я кажу, Боже, ну дякувати Богу, хоч трьохразове харчування. А то було понеділок, середа, п'ятниця, пачка мівіни на трьох.
Ого.
То в них було трьохразове харчування. Вони тоді про...
Але хлопці, вибачте, і тоді трималися, бачите, на такому оптимізмі, на такому, так.
Але вони тоді трималися. І він ніколи, ніхто, вони ніколи не сказали, що ми голодні, нам погано. Ніколи, ніколи. І тоді навіть було, що відправляли посилки і казали до мене, дай адрес, бо ну, відправляють. А він каже, ні, мам, я не хочу. Щоб чогось, щоб сказали, ми йому відправляли, ми йому давали.
Ну, я, правда, я привозила вісімдесятку, йому там передавали, бо я вже знала, де він. А в липні самого першого ніби привезли Павла Коваля в Стрий. І я якраз в Стрию йду, і тут похорон. І кажуть, мами в нього вже, мов, нема, то він сирота. А я кажу, ні, а я кажу, Боже, як та бідна мама має зараз то пережити? О, ну я, я, мені би в голову не прийшло, що через два тижні чекало то мене. Тому що мій Артур, він прийшов в Ірак. Він був, хоч і всі казали, кров в нього корейська, тому що батько був кореєць.
Так, прізвище, то я перепрошую, ви з, з, з східних якихось регіонів.
Лі, корейське, так. З Узбекистану.
Казахстан чи так, Узбекистан, перепрошую.
Узбекистан. Але серце і душа в нього була українська.
Українське, так.
Наскільки він був тим патріотом,
Я вибачаю, що я переб'ю вас, а як, власне, Артур опинився на Сході в гарячі ці перші дні?
як він опинився, ну, я їх, як той казав, з дитинства берегла. дев'яності роки, зараз я переб'ю вас, але я почну так, як ото.
Так, так.
дев'яності роки, коли почалося ото Радянський Союз розпадатися, то по всій країні всюди почалося, ми жили в Узбекистані. Ну і тоді треба було або мусульманську віру приймати, переходити на їхнє. І мій чоловік зібрав мене і дітей, відправився до мами на Україну. І після того я приїхала до мами сюди з дітьми, то дочка йшла в перший клас, а Артурові було шість років. То я казала, сину, я тебе звітом з війни вберегла, а тут тебе вона застала. Значить, твоя така доля. І він потім, він, в нього вища освіта, він університет має львівський, спорту, фізкультури, готував. Він працював в Ворохті помічник радника держадміністрації на посаді дуже довго. Але потім щось він, він казав, то не його.
Це було, вибачте, в часи Ющенка, так?
Та, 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 то було часів Ющенка, тому що навіть дуже довго фотограф, ну, фотографії є, що Ющенко туди до них.
Наскільки я зрозумів.
Він в Буковелі там працював, і там донині його там портрети є, отакі во всі, що він, ну, всі про нього дуже відзиваються дуже добрим словом.
Угу.
О, і тоді, а потім він пішов вісімдесятку. Він казав, у мене покликання до військового, бо, каже, сильний бардак в країні, ото все, каже, я йду в вісімдесятку, там його колеги, друзі.
Тобто він ще тоді відчував це на початку, так?
Та, та, і вони хотіли щось то поміняти. О, вони їздили разом на Майдан, мені казав, що їде в Буковель віддихати, вони на Майдані були. А після Майдану вони ото все поїхали восьмого березня туди. І як восьмого березня він поїхав, то в серпні аж його привезли. І головне, що якраз він вже збирався розписуватися, і він, мамцю, ще пару годин.
Вона була дівчина, наскільки я зустрічалася довго, так?
Та, та вони зустрічалися вісім років. Я навіть казала, за вісім років не можна було розписатися, аж то його. Якось так видно, така судьба була їхня, вона Мар'яна називалася.
Угу.
Ну, і Ще в суботу ми з ним говорили, він каже, мамцю, пару годин, пару годин і я вже вдома.
Це сталося в Луганському аеропорті, так?
Красне.
Ага.
То місто Красне, вони втримали тоді дорогу до Краснодон.
Вибачте, я наперед, що повертаю вас в ці спогади, але... Так.
Ну, то Краснодон, вони як були б не втримали ту трасу, то хто знає, то була б та війна вже тоді почалася, і хто знає, що було би дотепер.
Угу.
Ну, вони, правда, тоді втримали то, і ночі градом їх накрило з вісімдесятки дев'ять чоловік, за один вижив, а дев'ять відразу.
Накрило. За одну ніч, так?
За одну хвилину.
За хвилину.
За одну хвилину їх всіх на смерть, один тільки вижив Петро. І все, і так то сталося в суботу десь пів дванадцятої. Цілу неділю вже в селі знали майже всі, але ніхто мені не сказав. Бо казали, воно і так нічого не поміняє, а дайте мамі ще хоч ти його.
Трохи ж подумали спокій.
Та, а в понеділок зранку я відчувала.
Але ви, напевно, вже відчували, тому.
Я відчувала, і що щось є. А в понеділок зранку вже дали знати, що його нема. І то щось це до посліднього, що його там нема. Що Артура нема, Артура нема. Аж в його він опізнанню, то, що він там був. І все, і після того молодший. Чи він собі так захотів, чи як, що він тоді, в них різниця тринадцять років дуже велика. І він, що він піде так, як Артур, і він все казав, мій брат починав війну, а я її буду закінчувати.
Тобто він зараз так само воює, так?
Та, ну він зараз в, в академії, він поступив, в академію, він воював, він був в Луганську всюди.
Військовий взагалі і зараз так само.
І всюди він вже був, він має того учасника бойових дій. Потім він поступив у ту сухопутну академію, то він ніби на третьому курсі зараз, але зараз на полі, даний час він на полігоні. То він рік тому був вдома, що якраз шістнадцятого серпня річниця за Артура, його відпустили того року. І після річниці він поїхав знов на полігон. Я на полігоні, а де іменно то?
Скажіть, а ви, тобто ви взагалі, як от зараз ваш другий син на війні, ви якось, тобто то було свідоме рішення, ви там, ну, так не відговорювали, не впливали, як мама, ну,
Його було, я відговорювала, а він, а він сказав, що має бути, то буде.
у нього чітка позиція така.
А так що, каже, ти мене в тому ніколи не переконаєш, я не є вже зараз дитина, я то все усвідомлюю, а хто, як не ми, все одно хтось мусить. Щоби, каже, в нас тут не було таке, як там, то я мушу йти. Я кажу, чому ти? А він каже, а хто, як не я?
Він то усвідомлював, і він так якби свій м, поступок мужчини. Так що мені, мені дуже боляче дивитися, що щотижня приїжджають сини додому, а, а, а мені куди?
Так.
Щонеділі дорога на цвинтар і з телефоном чекати, щоб той подзвонив. Але то був їхній вибір, що одного, що другого.
І ви його прийняли, так?
І я його приймала таким, як він є. Ну,
Це справжній вибір справжнього чоловіка.
то вибір справжнього чоловіка. Так що тут,
Скажіть, а от після от втрати ви як потім, скільки знадобилося такого часу, щоб хоч більш-менш, хто допомагав вам взагалі, просто так, з рідних, чи якісь, можливо, громадські діячі там, тоді вже створювалося, пам'ятаю, після котла, після того всього там, якось матерям прийти до себе, якась підтримка.
ну, створювалися та і була, була тоді влада, ну, і місцева, і районна влада, тоді про нас дійсно якось так кожні свята.
Чи була підтримка з боку влади тодішньої, місцевої, районної, якої там була тоді? Так.
На День матері влада приїжджала до нас, і навіть священники з греко-католицької церкви, вони на День матері до кожної мами приїжджали в село, і ті квіти їй дарили, і якось так, і влада нас тоді дуже підтримувала.
Мені здається, вибачте, що тоді якось по-особливому ставилося до матерів. Зараз, ну, може, то моя суб'єктивна думка, але трошки влада, ну, призабула, чесно.
А зараз, може, просто, зараз, зараз влада нас почала забувати.
З чого все починалося? Мені здається, це моя думка така суб'єктивна, але
Вона почала нас забувати, тому що зараз, я розумію, зараз дуже багато, кожний божий день нас ховають, привозять, що в гарнізонному храмі там взагалі по чотири, по п'ять, бо того все, ну, але Львів великий.
це якби похорон у нас майже кожного дня, тому таке у нас життя, на жаль, так. У Львові взагалі там по три, по п'ять похоронів на день. Так, ну а як же? У нас на Стрийщині майже кожного тижня так.
І, і в нас на Стрийщині, що через день, що кожний день теж дуже часто.
Так.
Ну, але то не означає, ой, вибачте, то не означає, що влада повинна про нас забувати. Тому що,
А чому так відбувається? Скажіть, може це просто то, що люди того не відчувають, що їхніх синів там нема, чи їхніх близьких, може через то?
ну, не знаю, не знаю.
Як ви думаєте?
Може тому, що, ну, я би не сказала, от взяти пана Канівця, він бідний вже скільки тих поховав, що мені кажеться, він вночі закриває очі, і йому кожен похорон перед очами. Він, він, він на кожному похороні почти є. І його вроді там брат теж воює, тож теж йому все від того.
Ну так, емоційно, ясно. То
То, то теж стреси і якось того, того все вже, але якось, ну, не повинні забувати за отих, що загинули, тому що чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік вони прийшли теж то пекло. Вони ще гірше пекло прийшли. Вони чекали
Тому що зараз все, як би кажуть, трошки і волонтери на підйомі, і підтримка закордонна, колись того не було, так?
всього є, потрошки. А колись то вони чекали дощу, щоб з калабані попити води.
Це жах, люди, це жах, тому що цей жах взагалі, ну, якби це, це історія наша, ми повинні це всі знати, щоб, щоб взагалі, щоб, щоб ніколи взагалі такого не було.
Це, це жах.
Але повинні це всі пам'ятати, що це все починалося, тому що це не двадцять другий рік якесь там вторгнення, а повноцінна війна з чотирнадцятого року.
А то повноцінна війна.
Просто у нас тут було так, ну, кого це не зачепило, то було людям, а, нема різниці, їздили собі там хто куди, от за кордон, по, по Москвах, по заробітках і так далі.
Так.
Забуло все це, так.
А зараз, як той казав, а зараз воно майже, майже кожну сім'ю, кожну родину, воно то, щоб не зацепило.
Так, я думаю, що нема такої сім'ї в нашому районі, щоб
Хтось воює, хтось то, хтось то, та, хтось волонтерить, але кожен.
хтось волонтерить, то по-любому, що так.
Але щоб скоріше скінчилося, ми повинні об'єднатися всі разом.
Що треба робити найперше людям зараз?
І
От кажуть, люди втомилися від війни, от є такий термін, на жаль.
правильно, вони втомилися від війни, але то не означає, що одні повинні воювати, а одні повинні втікати.
Прохлаждатися тут і спасатися від війни, правда?
То повинні всі разом якось об'єднатися, і я сама не знаю, на що то.
Так.
Вроді і влада нас, але хотілося, щоб влада теж про нас пам'ятала, щоб не забувала, та як, бо навіть взяти от ті пенсії, зараз вони получають одні, ми тоді зовсім другі. Ну і
А дивіться, ви, я перепрошую, пільги, от ви, у вас якісь є конкретно, як першим матерям, які втратили дітей ще тоді?
є,
Чи якась різниця?
є в нас пільги п'ятдесят процентів.
Угу.
Ну, по грошах, певне, зараз мають більше, ніж тоді, що ми мали тоді.
Угу. А не можна якось то, там, щоб було там для всіх однаково, чи як там?
Ні, треба подавати на суди.
Якийсь законопроект, може, зараз панове депутати почують?
І тоді. Може, може будуть щось робити, а так.
Так. Тому що, на жаль, розумієте, забуваються ті перші люди, які реально а, тоді йшли просто, ну, просто як, як ентузіасти, як взагалі, так, як реально.
Вони йшли за Україну, тому що вони йшли ні за гроші, бо кажуть, ой, гроші отримала.
Ну.
Тоді чотирнадцятий рік про кошти взагалі ніхто не думав.
Та тоді про кошти взагалі ніхто не думав, так.
Вони йшли, вони йшли за Україну. Вони дійсно справжні настоящі патріоти.
Тоді такого не було, що там, ну, то зараз там дивляться, о, яка зарплата, там, то, то зараз там.
Так, а тоді ні, вони йшли за Україну. Ну, зараз теж є декотрі такі патріоти, є, але, може, просто люди втомилися і зневірилися, тому що та корупція, отого всього таке во.
Є, є там.
І,
Іменно що зверху, правда?
та, і іменно що зверху. Що зверху?
От як відновити рівень довіри, от, що ви, наприклад, побажали от, там, чи президенту, чи просто там, ну, щоб люди, от пам'ятаєте, як в двадцять другому році, як самі штурмували воєнкомат, ніхто там не ловив людей, не пакував, як зараз, щоб дійсно люди далі ну не то, що йшли, а просто мали такий стимул патріотичний, як тоді, пам'ятаєте, в лютому, березні люди йшли реально, самі штурмували, а зараз ходять воєнкоми і ловлять людей прямо біля будинку, в магазинах і з куском хліба, <laughs> просто з пакетами, ну а то так є таке.
Йшли та записувалися самі самі.
І пакують людей. Ну, мені здається, що це дуже погано, це, тому що це не може так бути. У нас Україна свідома нація, у нас не може таке бути.
У нас свідома нація, але,
Ми ж таким прирівнюємося чином до москалів, я думаю, так. У нас не можна пакувати людей, ми вільна нація. Ну,
ну, але вже так вони всьому тому так ну, розчарувалися, чи як, що добровільно зараз ніхто не хоче йти воювати. А воювати вже дійсно нема кому. І тих хлопців, що на сході, їх теж треба поміняти. І треба, щоб хтось пішов на їхнє місце.
ну так.
Тих патріотів вже не лишилося, котрі були, що істини.
Таких істинних, що тоді були, так.
А брати отаких, так як лапають з вулиці, вони ні навчені.
Ну так.
Ну, кожен має виконувати свої, свій обов'язок, свою роботу.
Ну так. А вони роблять для галочки, знаєте, ну так.
О, а ну от полапають отаких, отих молодих, відправлять туди. І що, живе м'ясо?
Ну так, на штурм.
На штурм.
Так не може бути вже.
І так не може бути.
Так.
Так кожен повинен виконувати свою роботу, свою професію. Є такі, що він відданий, він вміє вже там тим займатися. Є, що може бути волонтером, він теж користь приносить. І, ну, різні є, а от так як виловлюють, то не повинно такого бути.
Ну так.
Щоб головне тільки аби відправити.
Для якоїсь кількості, для якоїсь статистики.
Ти. Так.
Пані Ірина, скажіть, а як ви думаєте, от не то, що ви прогнози, а просто про вашу думку, скільки ще от буде тривати ця війна і, власне кажучи, який механізм завершення ви її бачите? Ну, ясно, що нам наша перемога, але що може пришвидшити цю перемогу?
Ну, наша перемога, ну, то може бути таке, як вона от, один момент вона різко почалася, та от один момент вона може раз і зупинитися, і то все тільки сила воля, воля Божа.
Як Союз розпався, так? Такий великий, могутній, так? Угу.
Ніхто в тому не, не знає. Всі надіємося на Бога і готуватися до перемоги.
Ну, а нам треба готуватися до чого зараз?
Тільки до перемоги.
А я думаю, що до затяжної зими, там холодної, ще щось. Каже, там світло будуть виключати, ще щось.
Ну, та буде світло, нам тут світло виключать, а що хлопцям говорити в окопах?
Ну так.
Їм взагалі світло не світить.
Ну так.
Котре? Ну, бажано, аби, аби зима кін... Ой, аби війна кінчилася до зими. А як вона не кінчиться, щоб зима була тепліша, тому що наші хлопці там в окопах обмерзають. Я, я пам'ятаю, як мій син приїхав е, звітом, і він, біднітко, зняв ті цілі берці і зняв ті носки, то як я їх поставила, вони стояли. Тому що є такі хлопці, що вони тижнями не знімають ті берці.
Ну так.
І хотілося, аби, аби зима була теплішою.
Якщо ще не закінчиться війна.
Так, тому що нашим хлопцям там, там зовсім по-іншому. Там. У нас тут такі побутові моменти, дехто там незручності якісь там маленькі.
Там зовсім по-іншому.
Я завжди кажу, люди, то незручності — це ерунда все.
Та
Там світло, нема зв'язку, ще щось там, то що таке?
порівняно з тим, що там.
Ну так.
О, і кожна, котра, котра родина вже то все пройшла, і вона може поспівчувати, і вона то якось так. А кого то не, ну, як не був зв'язаний з тим, то певне, що він хоче, хоче й тепла, він хоче, ну йому війна є, немає йому якось того.
Угу. А чому, дивіться, от люди з Сходу України, які сюди приїжджають, чому їм оця війна, мені здається, байдуже? Більше на Сході захищають країну нашу, наших хлопців з Заходу, то не так?
Я навіть не знаю, як на це відповісти.
Ну, просто цікаво, дійсно, чому так?
Цікаво, чому, от, чому їхні е, мужики, чоловіки, е, та, і всі, всі їм должны і должны.
А вони тут приїжджають і спасаються від війни і кажуть, що так. О, але ж це їхній край, їхній, фактично, їхня батьківщина.
Що вони повинні бути там перші, але,
Ну, я розумію, наш, наша Україна спільна, але батьківщина то їхня.
але то їхнє. І... Тому що вони в першу чергу вони відразу здадуть. Вони не є такі витривалі, як ми.
Вони просто споживачі, так? Споживачі, звичайно, так.
Та вони не є такі, як наші з заходу. Вони відразу все поздають.
Може, духу такого немає, як у нас.
В них нема такого, аби вони... Їм все одно хто. Мені так кажеться.
На жаль. Так, погоджуся повністю з вашою думкою, на жаль, тому, бачите, наші хлопці, от галичани, наші незламні патріоти, це якраз це кістяк, який тримає то все. Я так думаю, ну ми так думаємо.
Я хочу побажати хлопцям, ну, здоровими, звітом здоровіше ніхто не прийшов. А дай Бог, тільки би прийшли живі.
А що ви побажали взагалі матерям, які зараз чекають на своїх синів?
А матерям здоров'я, терпеливості і дочекатися своїх синів, чоловіків, братів. І, тому що, кажу, здорові звітом ніхто не вертається. І ті мами, котрі чекають тут дітей, вони теж вже не є здорові. В них і тиски, і психіка, і, і та все, все.
Емоційний фон підвищений і так далі.
Да. Головне, що здоров'я, підтримки від влади, як там, так і тут. І Божого, як то я казав, благословіння, Божої опіки нам всім. І скорі-, скорішої перемоги.
Дякую, пані Ірина. Нагадаю, що у нас в гостях на Добрій каві на час інтерв'ю була дійсно для нас видатна жінка, пані Ірина Лі, Дуже вам дякую. Слава Україні!
То вам героям слава. То вам дякую, що ви запросили мене, що ви не забуваєте за нас, матерів таких. І я все кажу, може, мої сини чимось і перед кимось винуваті, то чи може перед тим, що він загинув комусь тим, то я прошу вибачення всіх. Може, отой щось, бо він теж сильний патріот, він є такий нарваний зараз став. Він дуже за Україну і за справедливість. То теж
До речі, наостанок хочу сказати, що справедливість, почуття загострено хлопців, вони повертаються сюди і дійсно бачать тут деякі такі неправильні дії з боку людей і чиновників, у них то злостить.
та, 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 та.
Ну теж злостить, буквально закипає все.
Та.
Я по своєму братові дивлюся, то по всіх, ну.
І, і той, той казав,
У мене брат Хоменко Юра воює, чотириста тридцятий батальйон, Юр, тобі привіт.
і в них, в них психіка вже нікудишня, зовсім по-іншому.
І хлопцям всім так. Так, по-іншому працює.
Так що, аби не обіжалися на моїх синів.
Та ні, ну.
І, і вам здоров'я, і скорої перемоги нам всім.
І до перемоги. Друзі, приходьте і ви, ресторація «Опал» чекає на вас, і проект «Наш світ», і «Добра кава», і час інтерв'ю. Все буде Україна!